Добрий день, я лікар-невролог Корхова Марина Леонідівна. Досить часто виникає запитання, чим відрізняється невролог від невропатолога. По суті, різниці немає жодної, лише невропатолог – це термін, який зберігається на пострадянському просторі. Що лікує невролог? Це патологія нервової системи центральної, головний та спинний мозок та периферичної. До основних станів відносяться інсульти, розсіяний склероз, епілепсія, болі в спині та шиї, головний біль по типу мігрень та головного болю напруги. Також відносяться паркінсонізм, порушення координації рухів, тремор, порушення сну, тривожність, депресивність, сирингомієлія, різні невралгії та невропатії. Якщо у вас виникли щось з вище перечисленого, звертайтеся за консультацією до лікаря-невролога. Будемо раді вас бачити в Нейроні.